Містечко радості. Серія перша. Привіт, Марто. Привіт, Арчі. Давай гратися. Це їх улюблена гойдалка. Стрип. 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 Стрип, стрип. Стрип, стрип. Стрибавши, Марта та Арчі вирішили йти додому. Бувай, Арчі, бувай, є... Бувай, Марто. На добраніч, на добраніч. Лягається спати. Він перевдягнувся у піжамку у своє ліжечко та зачинив двері дому. Лягається спати Марта. Вона перевдягається в свою шовковисту піжамку та світло та засинає в ліжечку. Бувайте, друзі! Дякую, що додивилися до кінця.